Продавцям досі не подобається ідея торгувати в переході.
Яка там виручка? Там нема ніякої виручки. Там квіти в'януть, люди не йдуть. Вообще, подвал і все. Я заболіла, скорчило мене і все. Я не думаю туди повернутися, на нас заганяють силою. А вертатися туди ніхто не хоче з нас, ні один ніхто не хоче вертатися.
Втім, не це стало головною причиною переміщення квіткарів на вулицю. Річ у тім, що, як і обіцяв підприємець Ярослав Ткачук, котрий займається облаштуванням підземного квіткового базару, зараз там встановлюються кабінки для кожного продавця з тим, аби надати базарчику цивілізованішого вигляду. Саме зараз там йде ремонт. До речі, якщо ви проходили останнім часом повз квіткові ряди, то не могли не помітити, що асортимент квітів значно зменшився. Продавці пояснюють це нинішньою фінансовою кризою. Тепер вони перепрофільовуються на продаж квітів, які вирощує Рівненський трест зеленого господарства.